Допомога армія, да, вони сьогодні приїхали і забрали майже всі такі речі для того, щоб переодягатися.
З її родини призвали всіх чоловіків до резерву, розповідає черкащанка Тетяна Скляренко. Сьогодні вона працює у центрі гостинності волонтеркою. Найбільше військовим потрібні темні тканини з бавовни у чистому і цілому стані.
Люди приносять те, що необхідно, по-перше, армії. Це гігієнічні матеріали для того, щоб підтримувати наших резервістів. Це купа тих продуктів харчових, які потрібні копам, які приїхали несподівано. Це дуже багато тих речей, які потребують взагалі армія. В першу чергу це спідня білизна, носки, шапки, обов'язково якісь рукавички. І дуже велике питання стосовно того, щоб приїжджали все це, ну, більш-менш чисте.
Знаємо, що допомогу збирають для евакуйованих із Сумщини. У нас із нею дуже тісний зв'язок. Переживаємо за Конотоп, каже черкащанка Світлана Кабанюк, яка сьогодні принесла речі до центру гостинності.
Сьогодні моя дитина, випадково приєднуючись до дистанційного навчання, прочитала, що є люди, які потребують допомоги. Ну і осторонь стояти не можемо, тому що потребували найнеобхіднішого. І тому були полотенця, були засоби гігієни вдома. Ми не знаємо, <laughs> як що з нами буде завтра. А тому провели заняття і вирішили сюди підійти.
Люди, евакуйовані з інших областей до Черкас, потребують постільної білизни, рушників, невеликих упаковок печива, цукерок і консерв, розповідає координатор центру гостинності Віктор Дивнич.
За те, що нашу локацію знають багато людей, ми просто приймаємо речі, сортируємо їх на чоловічі, жіночі, дитячі, або сьогодні зранку, наприклад, ковдри збирали. І потім приїжджають люди, кому потрібно, хто розміщає в себе біженців, і вони отримують цю допомогу. І зараз саме відгукнулися на допомогу, і саме перші, хто надає допомогу, це черкасці. І що приємно, що серед тих, хто надає допомогу, це ті люди, які приїхали до нас у 2014 році, навіть переселенці. І ми дуже раді, що ми посіяли, ну, хороші сімена в їхнє життя.
Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.